У стінах Хмельницької обласної військової адміністрації сьогодні вручили сертифікати на житло нашим захисникам та їхнім родинам. Загалом п'ятдесят дві сім'ї військових отримали документи, які відкривають шлях до нової оселі. Четверо сертифікатів були вручені посмертно рідним загиблих героїв.
Нема ще ніяких, якби, варіантів. Але дуже хочеться, щоб чоловік повернувся і це робити <laughs> разом. Щоб вже майбутнє наше було в нашій спільній квартирі.
Щоб житло подобалося і це. Немає, в принципі, різниці. Ну, звичайно, хотілося б вже житловий стан, але там вже як вийде.
Начальник О В А Сергій Тюрін наголосив, держава та суспільство цінують кожний подвиг воїнів і докладають максимум зусиль для підтримки їхніх сімей.
сто тридцять три мільйони гривень виділено нам на область для того, щоб можна було компенсувати придбання житла. Це сорок вісім родин військових, які отримали інвалідність внаслідок війни, і чотири родини наших полеглих героїв. Це, напевно, найменше, що може держава віддати нашим героям і родинам, які втратили рідного. Але це те важливе, аби наші ветерани, а також родини полеглих героїв почували себе гідно.
Отримані сертифікати – це не лише новий дах над головою, а й прояв вдячності та турботи про тих, хто віддав частину себе заради майбутнього України.
Саме головне, якби не здаватися, йти тільки вперед. Тобто на цьому життя не закінчується, де і все.
Завдяки співпраці з Європейським Союзом та системній роботі державних органів сім'ї захисників отримують реальну допомогу і можливість будувати життя у нових затишних домівках. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».